Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
На території економічної зони Алабуга на Росії спалахнув склад, де зберігалися деталі до безпілотних літальних комплексів типу «Шахед сто тридцять шість», які агресор застосовує для ударів по Україні. <coughs> Перепрошую, у приміщенні лежало шістдесят п'ять фюзеляжів, фюзеляжів ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення чотирьохсот одиниць «Шахед сто тридцять шість». Завдані е, внаслідок знищення російського складу втрати агресора оцінюються у шістнадцять мільйонів доларів. Загадкова руйнівна пожежа стала черговим ударом по військово-промисловому комплексі російської терористичної організації. До речі, хочу вам сказати, що в останні дні так почастішали в Росії випадки, коли самі росіяни беруть коктейлі Молотова, беруть різну піротехніку і просто палять відділення пошти і відділення їхніх банків, таких банків, як Сбербанк, один з найбільших банків російської терористичної організації. А найчастіші випадки це в Петербурзі і в Москві. Чому так? А справа в тому, що це робота і наших спецпідрозділів, тому що вони через так звані кол-центри доводять росіян, розводять росіян, що вони змушені брати якісь кредити, іншого роду позичання. І, відповідно, далі кол-центри розповідають, що в цьому винні, власне, там пошта або Сбербанк, ну і таким чином влаштовують ось такі корисні дуже речі. Нагадаю вам, що навіть сам диктатор Путін говорив про те, що активно працюють в цьому напрямку Сили оборони України. Що ж, про Україну в НАТО. Членство України в Північно-Атлантичному альянсі може слідкувати за припиненням бойових дій. П'ята стаття НАТО стала б для України найвищою гарантією безпеки. Про це заявив член команди президента США Джо Байдена та радник з питань Європи в Раді з нацбезпеки Майкл Карпентер. Так от, він в інтерв'ю нашому, нашим телеканалам сказав, що я думаю, що найвищою гарантією безпеки для України є членство в НАТО. П'ята стаття – найнадійніша, найбезпечніша форма гарантії, яку держави можуть мати. Її отримати життєво важливо для України, наголосив Карпентер. Однак він зауважив, що наразі досягти цього буде важко, бо в Україні гаряча фаза війни. Отже, як я це бачу? Коли припиняться бойові дії, якщо ця мета буде досягнута, то далі за цим може слідувати членство в Альянсі. І це дасть гарантію безпеки для України, наголосив він. Також Карпентер зауважив, що нині треба дуже добре подумати, які тимчасові гарантії можна було б запропонувати Україні вже зараз. Як я розумію, є низка європейських країн, які будуть обговорювати саме цю концепцію. Мається на увазі миротворчу місію в Україні, про яку вперше активно заговорив президент Франції Еммануель Макрон.
Цитуємо далі. Тож, як на мене, наявність кількох країн Європейського Союзу, які б вклались в успіх України та допомогли стабілізувати ситуацію, мало б сенс, підкреслив радник. Миротворча місія в Україні, зауважу, обговорення перспектив миротворчої місії в Україні тривають. От, власне, про що я кажу, що раніше президент Еммануель Макрон запропонував розглянути можливість розміщення європейських військових у разі замороження конфлікту. До речі, в Італії наголосили, що італійські військові можуть долучитися до такої місії лише після завершення бойових дій. Таку ж думку висловив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. А от Польща сказала, що ні за яких умов військ польських в Україні не буде, навіть після припинення вогню. Про це повідомив прем'єр-міністр цієї країни на зустрічі із Макроном. Нагадаю вам, саме з цим питанням літав президент Франції до нашої сусідньої Польщі. Загалом, от про це говорив і Володимир Зеленський, так, що гарантії, тобто трек про те, що якась миротворча місія, до речі, різні цифри фігурували в засобах масової інформації, начебто посилаючись на високопосадовців європейських країн від сорока до ста тисяч, але загалом це не є гарантія безпеки така. Тобто, тому що аби появилися ці війська в Україні, очевидно, що повинна бути якась згода терористичної Російської Федерації. В інакшому випадку це буде ризик для життя військових інших країн, і ніхто не погодиться для того, аби відправляти їх в Україну.